Юрій Трач з Волочиська у травні 2021-го вступив до війська одразу після закінчення техучилища за фахом електрозварювальника. Повномасштабне вторгнення застало його у Харкові, каже 21-річний нацгвардієць. Прокинувся від вибухів.
Вибігли в частину, зайняли там позиції. Це ще було темно трохи, були вспишки видно.
Міг загинути ще тоді, у перший день, пригадує Юрій.
Я сидів на стадіоні, чую шум якийсь непонятний, чую, як самоліт летить, і бачу, ну, такі здорові падають ракети якісь. І одна біля мене десь метрів 40 взійшла в землю і не взірвалася.
Наприкінці грудня 2022-го, каже, їх частину відправили до Бахмуту, де щодня крила авіація.
Било дуже велику площадь, зриви були немаленькі. Я думав, що не по нас, не на нас тільки впала та бомба. З боку Опитного почали на позиції їздити. Там була свалка велика, горб. З одної сторони склону ми, а з другої вони. Відстань приблизно 100-150 метрів. Коли був на позиціях, весь час так накручував, що або мене вб'ють, або я маю вбивати, і того боятися не треба. Навіть якщо ранять, мене вивезуть, все одно треба вести бій, щоб не попасти в плен і щоб нас гранатами не закидали.
Ворога, який сунув у наступ, розповідає, розстрілювали майже впритул.
25 метрів, 20 навіть бувало ближче, що підходили. Йшли на нас прям. Дехто був без бронежилета, без каски, просто з одним автоматом йшов в магазин десь в штанах впихнений і все. Це вже були бої з Вагнером. Вони виходять, штурмують нас, ми їх всіх ложимо.
З-під завалів довелося діставати мертвого побратима.
Позивний на нього був Йожик. Це вони в підвалі були, попав міномет і їх просто завалило.
За 2 місяці отримав зо два десятки контузій, говорить Юрій Трач.
Я в вікні стою, відстрелююсь, пригинаюся, і мені в вог прилітає в підвіконник, я падаю, мене ударною волною зацепляє. Контузило теж тоді так непогано. Раз приблизно 20, не знаю, навіть може більше. Там навіть від гранати, по суті, може контузити, коли голова крутиться, в ушах чути писк.
Віднедавна нацгвардієць продовжує службу у відносно спокійному регіоні.
Заїжджали ми на броні, на
За словами Юрія Трача, після закінчення війни від служби хоче відпочити, планує працювати за своєю спеціальністю електрозварювальника.
йшов, але там
Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.